Доброго ранку! Сьогодні 10 жовтня 2024 року. Тематичний день «Відчуй небезпеку». Тема заняття у небезпечних місцях. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, у небі пташки. Дітки, доброго ранку вам та мені. Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про небезпечні місця та небезпечні предмети. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Дітки, я впевнена, що ви також прогулюєтесь, як і ось дітки, які зображені на цих картинках. Ходите на дитячі майданчики, гойдайтесь на гойдалках, з'їжджайте з гірок, грайте в футбол, особливо хлопчики, катайтесь на велосипедах. Тому ми сьогодні з вами поговоримо, які місця є безпечними для вашого здоров'я, а які є небезпечними. Ось подивіться на цю картинку. Що тут зображено? Так, давайте розпочнемо з цієї середньої картинки. Що може трапитися, якщо ви сюди підійдете? Може завалити піском, ґрунтом, тому не потрібно підходити до таких місць. Ось подивіться на цю картинку. Що може трапитися, якщо ви будете підходити сюди? Так, може вдарити електричним струмом. А ось хлопчик катається по дорозі. Можна потрапити під колеса автомобіля, тому потрібно на велосипедах, на скейтах кататися в спеціально відведених місцях, а не на дорозі, де рухається транспорт.
Ось подивіться, чи можна підходити до вольєрів, де живуть тварини дикі? Не можна. Якщо ви відвідуєте зоопарк, то ми не годуємо, не підходимо, а просто спостерігаємо, тому що тварина може вкусити, поранити. Будьте обережні під час відвідування зоопарків, а також з тваринками, які є на вулиці. Не потрібно гладити чужих кішок, бездомних собак. Якщо взяти ось ці предмети, то вони можуть вибухнути. Це дуже, дітки, небезпечно. Якщо ви побачили на вулиці, на майданчику, на доріжці якийсь підозрілий предмет, то зразу ж скажіть дорослим, тому що з вами завжди поряд ваші батьки, дідусь, бабуся. А чи можна розпалювати, дітки, вогонь? Ні, не можна. А чому? Може статися пожежа. Сірники не іграшка. А ось подивіться на слідуючі картинки, які є небезпечними місцями. Ось подивіться, що дітки роблять. Вони катаються за поїздом, ось стають. А чи можна так робити? Не можна. Можна травмуватися, можна загинути, дітки, взагалі. І ось такі небезпечні місця ми також, дітки, не відвідуємо. Це дуже небезпечно. Також можна травмуватися. А ось водойми. Чи можна заходити в незнайомі водойми? Водойми, які не обстежили ваші батьки? Ні, не можна. Там може бути розбиті пляшки, можна травмуватися, порізатися, а також можна потонути. Тому тільки з допомогою батьків ви заходите в воду, але якщо ви бачите ось такий знак, написано: "Увага! Купатись заборонено". І ось малюнок, ви знаєте, що якщо є червоний круг, і він перекреслений червоною лінією, і малюнок тут лавець, Тобто не можна цього робити. Це є місце небезпечне для людини. Дітки, а зараз ми розглянемо ще безпечні та небезпечні предмети. Ось подивіться, що ви тут бачите. Так, чай тільки налили в чашку, кип'яток. Чи є безпечний цей предмет? Ні, ви бачите, який смайлик сумний. Тобто це небезпечний предмет. А чому? Так, можна облити себе кип'ятком, будуть опіки, і ви попадете до лікарні. Ось ми вже говорили з вами про сірники. Не можна діткам брати в руки сірники. Також смайлик ось такий сумний, ви бачите. А ось пірамідка. Чи можна гратися дітям з пірамідками? Ви вже не граєтесь, але тут взагалі мають на увазі, чи можна гратися з іграшками. А як же вони є небезпечними, вони є безпечними, тому з іграшками завжди грайтесь. Бачите, який смайлик веселий. А чи безпечний, чи небезпечний цей предмет? Так, безпечний. Ось смайлик також вам посміхається. Дітки, чи можна підходити вам до розеток? Ні. Електроприлади ви не вмикаєте, тому що це роблять тільки дорослі люди. Тому смайлик який сумний. А ось і яблуко. Так, його можна з'їсти. З яблук можна зварити компот, смачне варення. Тобто яблуко безпечне, так і будь-який фрукт чи овоч, їжа, якщо вона не гаряча, вона є безпечною. А ось що це, дітки? Так, ножиці. Як ножиці, ніж, голки. Це все, дітки, яке небезпечні предмети, тому і смайлик такий сумний. Якщо ви хочете щось вирізати, тільки батьки, коли поряд з вами, хоч ви і вже в старшій групі, але все одно можна ненароком порізати пальчика. І завжди повертайте лезо ножиць від себе, щоб воно не було направлено до вашого тіла, до ваших очей.
Дітки, поводьтесь з такими предметами дуже обережно. Дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про безпечні та небезпечні предмети, про безпечні та небезпечні місця. Адже як і дорога, як і майданчик можуть бути небезпечними. Тому, коли ви прийшли на прогулянку, потрібно подивитися, чи все ціле, чи немає якихось предметів підозрілих. І тоді спокійно ви відпочивайте, гуляйте. Тільки з дорослими це може бути як матуся, як татусь, як бабуся, так дідусь, а також ваші старші брати або сестри. Дітки, бережіть здоров'я, бережіть себе. Будьте здорові, я вам бажаю миру та гарного дня. І я вам кажу до побачення. Незабаром зустрінемося.